Як вас звати?
Мене звати Тоня.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли?
Зверху чи знизу починати?
Як вам зручно?
Це берет. Я не знаю, що це за бренд. Я його купувала в магазині Мінісо. От щось таке.
Угу.
<laughs> Ще дуже давно. Шубу купувала в Хумані. Штани не пам'ятаю, це ніби Zara. Ну, типу, щось дуже базове.
Угу.
І туфлі — це Balenciaga. Шопер купувала в магазині всі свої. Ні, з аксесуарів звичайні сережки, не знаю.
І каблучки?
Це Cartier, а це...
Вау.
Я не знаю, що це за бренд. Мені подарували.
А розкажіть, що це ви читаєте?
Це мені подарували книгу «Атомні звички» називається. Дуже подобається поки. Поки рекомендую, якщо захочете читати.
А чим ви взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Я співачка, також викладаю вокал і біжу зараз в театр, тому що вирішила для себе знайти якесь таке нове покликання. От, тому почала цим займатися.
А розкажіть, як ви взагалі любите проводити час? Там вихідні, куди ходите?
У мене немає вихідних. Немає. На жаль.
Можливо, улюблені місця в Києві, заклади?
Так. Я люблю все, що на Рейтарській. Я люблю зігзаг, це дуже смачно. Люблю катімо, люблю каштан за каву. Блюр. От, люблю блюр. Я там живу в цьому районі, мені дуже подобається там снідати.
Чи є у вас улюблений аромат?
Так. У мене є декілька взагалі аромати дуже люблю. Перший — це Byredo Gypsy Water. Другий — це Juliette Has a Gun Not a Parfum Superdose.
Це питання прямо до вас.
Я захоплююсь цим. І третій це, мабуть, Byredo 1996. Він мені дуже подобається за свою історію. Історія така, що цей парфюм, він дуже натхненний портретом дівчини, яка народилась 1996 року. І в ньому є такий, ну, типу, цей аромат такий трохи дивний, але в ньому це і приваблює. Я завжди вдягаюсь по настрою.
І я дуже багато читаю різних книг красивих, дивлюсь журнали, фільми старі дуже люблю. І мені подобається, як там виглядають люди, але я не стараюсь їх копіювати, я навпаки хочу якось розкривати більше те, як я виглядаю.
Як вас звати?
Олена. Сьогодні вдягла пальто, яке купила на всі свої, я не пам'ятаю виробника. І прикраси, ці брошки також куплені на всі свої, на якійсь керамічній виставці. Шалик це я купувала взагалі в Єгипті, це верблюжа шерсть. Сумка в мене Zara, куплена вже дуже давно, але я її люблю, тому що вона дуже підходить під цю сукню. Дуже класно вона виглядає разом.
О, клас.
От, все, мабуть. Прикраси в мене ці сережки, це колись мені подарував коханий чоловік, це гірський кришталь і срібло, не пам'ятаю виробника. <laughs> А взуття теж не пам'ятаю, купувала в якомусь взагалі no-name інтернет-магазині, просто мені сподобалась форма.
Угу. І взуття? Клас. А розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Займаюсь. Я графічний дизайнер, працюю вдома, фрілансер, мама, дружина.
А як любите проводити час? Можливо, місця, куди ходите?
А проводити час – ні. Про місця не можу сказати, тому що коли ти стаєш мамою, ти обмежений досить в пересуванні. А так то взагалі зустрічаємося з друзями, десь виїжджаємо, подорожуємо.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною?
Ну, це такий збірний образ, по-різному буває. Все ж таки, мабуть, на одяг.
Угу.
На одяг, так.
Ну, там кажуть, знаєте, там, я люблю сумки або дивлюсь саме на там зачіску, там, на волосся.
Ні-ні-ні, мені подобається, як все разом підібране одно з одним, тому що якраз от окрема річ, вона ж не робить ніякої погоди, а якщо воно все в одному ансамблі, класно закомпоновано, це має значення важливе.
Угу. Як вас звати?
Крістіна. Боти – це Мартінс, юбка – це український бренд Джул, шапка, шарф, куртка – це Кос. І сумка – це теж український хлопчик зі Львова шиє Нік Сенс. Це трошки є знизу, але все одно не видно, тому, мабуть, нема сенсу показувати.
А ви спеціально так підбирали?
Ні, воно дуже рандомно зібралось, насправді, і наче нормально виглядає.
Класно, класно. Прям здалеку вас побачили. А чим
Да, патріотичний лук вийшов.
ви взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Брендингом займаюся, дизайном. А хобі бердвотчингом увлікаюсь. А це, мабуть, основне.
Угу.
Да.
А розкажіть перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, якщо це хлопець, наприклад.
Здається, перше, на що я звертаю увагу, це міміка, тому що по міміці людини можна дуже багато сказати, чи вона зажата, чи вона товариська, чи взагалі вона вміє якось знаходити контакти з людьми. А в плані одягу, навіть не знаю, мабуть, взуття. Ну, це, типу, найпростіше. <laughs> Да.
Чи є у вас улюблений аромат?
Мені дуже подобається Comme des Garçons Wonderwood, але в мене після ковіду змінилось сприйняття запаха, і я просто в своїх спогадах про цей аромат думаю, але зараз він мені відчувається зовсім по-іншому.
Це саме на цей аромат чи взагалі все поміняли?
Саме на цей, можливо, на якісь ще інші, просто цей я дуже люблю, давно їм користувалась і пам'ятаю.
Угу.
Інші я просто не пам'ятаю, може, вони дійсно інші.
А чи є у вас рекомендації щодо фільмів, серіалів, можливо, книга, що з останнього бачили цікавого?
Дуже раджу на Netflix Mindhunter, недооцінений серіал, дуже мало людей чомусь про нього знає, але він дуже атмосферний і цікавий. Із книжок, якщо щось тематичне, зараз читаю «Щит Ахілла». Це про те, як війна впливає на формування конституційності держав. І мені здається, що в контексті того, що у нас відбувається, дуже така цікава і тривожна книжка, можна щось таке. Із фільмів. Нещодавно подивилась класні фільми польського режисера, забула його фамілію, але там серія фільмів «Три кольори», червоний, синій і білий. Фамілію, на жаль, забула, але три кольори точно знайдуться.
Ми знайдемо. І давайте розкажу, що на мені сьогодні. На мені куртка від Zara. Купувала її десь 2 роки тому, але вона дуже класної форми, тож не втрачає своєї актуальності. Далі в мене спідничка і джемпер від українського бренду SOLMAR. Подобається цей бренд, в них представлені базові якісні речі по дуже приємним цінам. Тож зверніть увагу, залишу посилання під відео, переходьте, дивіться на їх класний асортимент. Взуття від Reserved. Це дуже високі ботфорти, такі аж сюди. <laughs> Купувала нещодавно, це нова колекція. І сумочка від Zara, вже вам її показувала, вона дуже така мила, мила, класна і м'якенька, як котик. Як вас звати?
Анастасія. А в мене сьогодні майже всі українські бренди. Нотіка, на мені костюм спортивний і їхня кофта дуже класна, дуже тепла. Ми, до речі, знімаємо зараз для цього бренду таку невеличку рекламу. Street style. От. І куртка лайнер Кацуріна.
Угу, і сумочка.
Сумочка Zara і кросівки Adidas.
А чим ви взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Я музикант, я співачка і викладачка з вокалу.
Чи є у вас улюблені місця в Києві, куди можна сходити, попити каву, поснідати?
Так. Я живу тут недалеко, тому цей район мій такий own, улюблений. Да.
Угу. То куди?
А, саме місця?
<laughs> Так.
Ой, до речі, я вам можу запропонувати класне місце, називається Mates. Мені дуже подобається. В Ідеалісті теж дуже смачна кава. От,
Угу.
Барчик The Naked Room. Тут дуже класні.
А чи є у вас улюблений аромат?
Le Labo. Да.
Який саме?
Сантал 33 і Another 13.
Як вас звати?
Мене звати Катерина.
<laughs> Мене також Катерина, дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли?
Так, что я сегодня одела? На мне пальто моего бренда, я дизайнер бренда Come With Me бренд. Так, пальто моего бренда, джинсы Zara, им 100 років цим же джинсам. Так, и жакет теж моего бренда.
Угу. Ой, такий цікавий.
Да, он вот так застегивается на такую штучку. Да, и он тут у нас еще такие детальки. Так как там застегивается, то здесь тоже застегивается.
Угу.
И сумка, на самом деле, сумка у меня винтажка а-ля second-hand. Покупала где-то на Лесной, а-ля за 500 гривен. Но смотрится она <laughs> очень-очень круто, да.
Дуже класно.
А кепка не помню. Какой-то это бренд, но я не помню, какой бренд.
Угу.
Вот.
І взуття ви ще не сказали?
А взуття у меня Zero.
Угу.
Да, прошлогодняя коллекция.
Прикраси у вас також були.
Прикраси у меня, ну, сегодня обручка.
Угу.
Тільки обручка и серьги. Я не пам'ятаю, що за серьги.
А чим ви взагалі займаєтесь? Ви сказали, ви дизайнер, так?
Я дизайнер одяга.
Угу. А можливо, хобі?
Нет, у меня хобби нет, полностью работа, ребенок и все, работа, ребенок, встреча с друзьями.
Угу.
<laughs>
А скажіть, перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною, наприклад, якщо це хлопець?
Так, если мужчина, на руки. На руки. На руки и улыбку. Всегда. Вот руки, улыбка и глаза. На одежду, кстати, не сильно обращаю внимание поначалу.
У нас з вами спідниці дуже схожі. А що це?
Схожі. Це Reserved.
Як вас звати?
Мене звати Настя. В мене светр від українського бренду Куш. Спідниця Reserved. Чоботи — це теж український бренд, вони підписані OMG. Далі дублянка, я знайшла її на шафі. Це якийсь вінтаж, я дуже довго шукала таку дублянку, нарешті я її знайшла і дуже її тішилася. І сумка Bottega Veneta. Наче все. Ще в мене зазвичай купа прикрас, але сьогодні їх всі позабувала.
Угу. А розкажіть, чим взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Я блогер в INSTAGRAM.
Ви про fashion робите?
Ну, так.
Дуже відомий блогер.
<laughs> Так, я пощу свої образи, пощу, куди сходити в Києві, де що придбати.
Порадьте, будь ласка, нам якісь місця, де поїсти, випити каву, якісь цікаві в Києві.
От якщо всі зайдуть на мій INSTAGRAM, <laughs> я це пощу буквально кожного дня.
Ні, а скажіть саме ваші улюблені.
З найулюбленіших закладів це Pure and Naive на Золотих.
Угу.
Там класно прийти і на сніданок, і на каву, і на вечерю, і на обід, і взагалі коли завгодно.
А чи є у вас улюблений аромат?
Аромат в мене від Yves Saint Laurent Libre. Це той, який мені здається, ну поки що мені здається, що він мені не набридне ніколи, але подивимося. <laughs> Ну вже кілька років точно я ним користуюся і мені поки дуже подобається.
І останнє питання. Можливо, є у вас рекомендації щодо фільмів або серіалів, книг?
Я та людина, яка постійно передивляється одне й те ж саме. У мене на повторі йдуть друзі, «Секс і місто», дівчата Гілмор, і в мене вони по колу, по колу, по колу, по колу, тому щось. Хоча от недавно я почала дивитись «Дивовижна місіс Мейзел», і мені прям дуже заходить. Я подивилась буквально серії 4, але поки що прям дуже подобається.
Угу. Чи є у вас? Можливо.
У меня сериалы. Ну, я, кстати, «Секс». Сейчас я смотрю «Секс в большом городе», а вообще мой любимый сериал «Убийство». Очень люблю сериал и прям всем советую. Американский. Это американский фильм, потому что есть, по-моему, издание «Убийство». Вот «Убийство» американское один из любимых.
Угу.
Прям топ.
Це фільм чи серіал?
Сериал.
Серіал.
Сериал. Прям вау.
Угу.
Да. Да, я обычно смотрю какие-то странные триллеры <laughs> про маньяков и убийц.
Як вас звати?
Мене звати Юля. Так, на мені сьогодні брюки Катімо, кросівки Off-White, курточка Zara, напевно. Сумка це All Saints.
Угу. Що у вас там пакетик, ви щось купили цікаве?
Да, це джинси Катімо.
А куди взагалі сьогодні зібрались, куди йдете?
Взагалі йду на роботу.
А є у вас улюблені заклади, місця в Києві, які можете порадити?
О, так, я дуже люблю Вінбар. Це моє улюблене місто. Так, що ще, що ще. Взагалі в Києві дуже багато класних місць.
А чим взагалі займаєтесь? Робота, хобі?
Я дизайнер інтер'єру.
О, клас.
Працюю в дизайн-студії.
Супер. А чи є у вас улюблений аромат?
Так, зараз це Byredo Бланше.
Перше, на що ви звертаєте увагу при зустрічі з іншою людиною?
Мабуть, на очі.
А якщо в образі саме ось?
А в образі на кросівки.
Що, я сподіваюся, тобі було цікаво. Обов'язково напиши свій коментар, а ми з тобою побачимось в наступному ролику.